Скоро вже фінал, довгоочікуваний фінал «Холостяка». Розкажіть, те, що ви бачите на екрані, те, що знімалося, наскільки це дві різні історії?
Я не можу говорити саме про проєкт, але я можу сказати про себе, що дійсно там показали мене тільки з одної сторони, яка є в моєму житті, але вона така, ну, типу, займає хвилин, ой, відсотків 15-20. От, бо я дуже різностороння, але для цієї історії потрібно було от саме так проявити мене і показати. От, тому
Тобто більш гіршою, ніж ви є?
ні, не гіршою, просто різносторонньою я є, але мене показали тільки з одного боку. Тому можна за мною просто дивитись, наблюдати, що я дійсно показую різні сторони своєї особистості, не скриваючи їх, але ця моя історія така є, да, ну, теж важливою, скажімо.
Чи змінив проект «Холостяк» ваше життя?
Ну, однозначно змінив, та, в плані медійності, в плані того, що ти тепер треба дуже бути обережною в своєму прояві, а я людина, яка дуже любить себе проявляти, бути такою, яка я є. І я цьому вчилась дуже багато років, а зараз потрібно так трошечки передивитися це все. Ну, звісно, та, дуже багато людей впізнають, дуже багато чого хорошого говорять, дуже багато чого пізнала про себе також на цьому проєкті, тому, ну, однозначно, та, змінив.
Чи був у вас інтим з Тарасом Цимбалюком на проєкті «Холостяк»?
Вау, оце питання, звісно. <laughs> Ну, я не готова відкривати якусь свою особисту життя, типу,
Про це завжди питають, коли вже фінал проєкту, про це вже питають. А я вирішила напередодні фіналу це.
якщо ви хочете спитати, чи є секс на проєкті, то нас його не було. <laughs> Поки, ну, типу, в нас в дівчат, поки я була. Не знаю, як там далі.
Ну, теж не можу не запитати, ходять чутки, пишуть багато телеграм-каналів, зокрема Богдан Безпалов, він прям писав, що Надін переможниця. Вже офіційно, прям з нього є докази. Як ви ці чутки прокоментуєте?
Супер, хай тільки так і думаю, для мене це просто навіть, ну, супер, тому що все одно люди йдуть на це. От, але як для людини, яка розуміє, що це все проект, і я б не вірила кожному слову, взагалі чуткам, а дивилася, да, і насолоджувалась моментом, тому що це ж створено все для людей насправді. Так, для нас це в моменті, а потім це створено для всіх людей, щоб вони дивилися, щоб вони насолоджувалися, щоб вони тримали якусь інтригу. І для мене це просто навіть образливо, тому що на це витрачається дуже багато часу, на це виходить дуже багато коштів, тому що це все створюється саме для людей, для глядача. І для мене трішки, ну, так, незрозуміло. Але теж є певна кількість людей, яка цьому вірить і дивиться це, а є, яка не дивиться на ці спойлери і просто насолоджується, тому що, ну, це цікаво. Ну, і мені цікаво на це дивитись, при тому, що я це все відчувала, бачила, проживала, та. Але Ну, дивитись по телевізору це набагато класно. Відчувати кожну історію, як це все романтично, як класно, як воно все різносторонньо і кольорово. Тому я просто за те, щоб насолоджуватись, дивитися саме те, що показуємо, да, ми, те, що показує, створювала команда, і жити це, проживати разом з нами, але не вірити в всі ці слухи.
Ви зараз закохані?
А я не буду це говорити, поки не буде фіналу, те, що покажуть по телевізору, от, я не можу нічого сказати. Такі правила контракту.
І як часто ходите в кіно як глядачка?
Частіше ходжу просто на прем'єри. Або там, де я озвучувала, або до колег, або на ось такі легендарні фільми, які хочеться дивитися саме в кіно. Тому що режисери великі, вони знімають саме для такого великого формату. Це дуже класно. Це хочеться оцінити саме в тому масштабі, в якому вони задумували. Тому я тут сьогодні, звичайно.
Ну, я знаю, зараз паралельно з «Аватаром» іде «Потяг до Різдва», де ви граєте головну роль, тобто ви майже конкуруючі два фільми. Цей фільм взагалі, скільки разів ви його дивилися і чи задоволені своєю роботою в цій картині?
Ви про «Аватара»?
Ні, про «Потяг до Різдва».
Ні, один раз дивилася я зі всіма. От, давайте краще про «Аватара» поговоримо. Супер, я дуже чекаю. Так.
Ну, я трошки хочу просто про ваше зараз. Ви кажете, сьогодні в сторіс ви іноді випадаєте від соцмереж.
Такий момент, хочу зараз знову випасти і йти, бо мене просто, перепрошую, болить дуже горло. Сьогодні в студії знову дарувала свій голос одній з героїнь голлівудського кіно. Трошечки перевантажила, тому треба берегти і мовний режим.
Тоді останнє питання, дуже тихе. Скоро починаються шкільні канікули. У вас син, йому вже 8 років. Які плануєте активності з ним проводити? Можливо, десь відпочити, можливо, десь сходити, щось подивитися?
Ніякі. Будемо вдома, будемо набиратися сил. Побачимо, взагалі дайте дожити до того періоду. Зараз дуже важко щось планувати.
Я бачу, що ви сьогодні прийшли не одна, з Олександром, відомим актором, яким раніше ви були.
Режисером Валентином Шпаковим. У мене тут багато друзів. Да, ми всі разом ходимо дивитися фільми. Це круто.
Зараз ваше серце вільне чи ні?
Я не буду відповідати на це запитання. Відповідати на це запитання.